Ти хочеш, щоб я пішла додому? Гаразд. Я працювала в ресторані. У нас був салат-бар, шведський стіл із салатів, а також соковий бар, морозиво та невеликий алкогольний зал із баром. Він був дуже популярним і трохи задорогим, але чомусь там була низька зарплата, не вистачало персоналу і погане управління. Дженні, донька і єдина дитина власників ресторану, вона дуже розпещена, майже завжди домагається свого і має такий характер, що може розлютитися і цілу годину лаяти людину. Вона приходила і кричала на всіх без приводу, розповідала расистські або неприємні жарти. Вона змушувала людей приходити на роботу хворими, а потім питала, чому вони так повільно працюють. Типова менеджерка з пекла. Марко, один із менеджерів кухні, є сином друга сім'ї та улюбленим членом громади. Його управління полягало в мікроменеджменті, критиці нашої роботи, звинуваченні випадкових людей у різних речах, встановленні надзвичайно жорстких часових обмежень для виконання задач, заохочення всіх посміхатися та обходити людей, поки вони виконують свої три роботи з питаннями, коли вони хочуть прийти наступного дня, або чи не хотіли б вони замінити когось у суботу, чи ще щось. Він забував робити щось, а потім звинувачував інших, а потім ходив і кричав на людей за їхнє управління часом. Кожного разу, коли ми повідомляли, що щось зламалось або щось не працює, він просто казав нам розібратися з цим. І нічого не робилося, поки Дженні не приходила, кричала на всіх і не звинувачувала коло підозрюваних. До нас приходили й інші менеджери, але вони не витримували. Були люди, яких раптово наймали на високі посади, незважаючи на те, що вони не мали уявлення, що робити, або приєднувались до команди, проходячи менш ніж один день навчання, тільки тому, що заклад був у відчайдушному становищі. Офіціантам платили менш ніж чотири долари на годину, і деякі з них виконували частину обов'язків менеджера залу, прибирання, включаючи кухню та туалет для співробітників. Хочу сказати, що миття посуду було найгіршим, оскільки щодня троє різних людей приходили на роботу п'яними або під кайфом, тільки щоб все витерпіти. Мій колега, діджей, продовжував працювати, навіть коли інші посудомийники не працювали, допомагав мені або офіціантам прибирати і буквально мусив стежити за приготуванням їжі та відстежуванням замовлень. Бо менеджер Марко та шеф-кухар хотіли бавитися або стояти біля дверей і курити. Бували дні, коли співробітники здавалися або хворіли, працюючи подвійну зміну, і він робив за них усе, бо іншого вибору просто не було. Моя робота полягала в тому, щоб щодня готувати і наповнювати продукти для основного салат-бару, а іноді я також займалася салат-баром у буфеті. У мене були й інші обов'язки в рамках моєї звичайної роботи в салат-барі або буфеті, включаючи приготування їжі для замовлень, підготовку і поповнення сокового бару, а також допомогу в переміщенні запасів у морозильні камери і холодильники. Крім того, я ще пакувала продукти, що не входили до салатів, для доставки та на винос.
Допомагала підтримувати та наповнювати половину буфету, допомагала офіціантам встигати з обслуговуванням та прибиранням, готувала морозиво та десерти, прибирала всю кухню, складські приміщення та туалети для клієнтів, допомагала персоналу бару, допомагала на рецепції, коли була вільна, та готувала інгредієнти або приносила речі для звичайних кухарів або кухарів буфету. Я щодня падала, бо бігала по мокрій підлозі, у мене був тепловий удар, і мені навіть довелося звернутися до швидкої допомоги через травми. У дні буфету у мене була напарниця, але це не мало значення. Вона просто стояла перед менеджером Марко, розмовляючи зі своїм кузеном, який там працював, дивлячись, як я працюю. Вона та Марко час від часу робили перерви, щоб критикувати мою роботу або швидкість. Вся робота трималася на діджеєві і мені. Ми були підлітками, які пили напої Rockstar, тому брали все, що нам давали. Ми так добре справлялися, що нас призначили на роботу майже щодня, а потім і на всі вихідні. Дженні дала нам право безкоштовно пити газовану воду, і ми двічі за п'ять місяців отримали підвищення, яке становило лише десять центів. Але мені це здавалося добре, бо мій тато хвалив усі заробітні плати. Він не знав, що відбувається і що я працюю по дванадцять годин на день, і думав, що мені платять занадто багато. Більшість клієнтів були дуже милі, тому ми намагалися надавати їм найкращий сервіс, а багато з них були постійними відвідувачами або людьми, які приходили підтримати Марко чи всіх інших. На діджея і мене завжди сильно тиснули. Крім того, діджей не був білий, і він завжди отримував расистські жарти та коментарі на свою адресу. А Марко і Дженні або нічого не робили, або самі були винуватцями. Більшість критики або погрозів Марко стосувалися його, незважаючи на те, що він робив саме те, що повинен був робити, і лише іноді припускався помилок через надзвичайний стрес або брак часу. Після певного моменту майже кожна критика була якимось чином пов'язана з расою. Одного жахливого суботнього дня було втричі більше замовлень, ніж зазвичай. До того ж, усі бари та буфети були відкриті. Я прийшла на роботу і дізналася, що один із менеджерів звільнив діджея попереднього дня. Ніхто не знав, чому виключили самого діджея, і я дійсно припускаю, що це був Марко. Я вже не мала жодної надії на цей день. І єдине, що мене підбадьорювало, це клієнти і, звичайно, моя зарплата. Лише за першу годину роботи я проходжу повз Марко щонайменше п'ять разів, намагаючись виконати свою роботу. Одного разу ми випадково зустрілися поглядами, коли я допомагала офіціантці. Але в якийсь момент я пішла до морозильних камер в задній частині, щоб допомогти завантажувати морозиво, і він випадково зайшов у той самий час, коли я стояла там три секунди, нічого не роблячи, чекаючи, поки мій колега принесе візок. Він кинув на мене роздратований погляд, ніби кажучи: «Повертайся до роботи». Він застав мене, мабуть, через півгодини, коли я зайшла у задню частину кухні, біля морозильних камер, щоб витерти розлиту воду. В останній раз він застав мене знову в морозильній камері, де я перевіряла запаси, щоб побачити, яких фруктів у нас вистачає. Тому що я могла подати тільки те, чого у нас було достатньо, на випадок, якщо люди попросять більше. А Марко мав достатньо. Він сказав: Тут дуже багато роботи, а ти просто стоїш у морозильній камері вже чотири години. Іди додому. Я подивилась на нього з подивом, а він повторив, щоб я закінчувала роботу на сьогодні. Я не сперечалась з Марко, це не була моя проблема. Я просто подякувала, зняла фартух і пішла. Обидві двері для співробітників були заблоковані сміттєвими баками і моєю колегою, яка стояла там з цілим візком речей і розмовляла зі своєю кузиною. Тому я пішла до головних бічних дверей перед рестораном. Дженні побачила мене і сказала, куди я йду. Я посміхнулась і сказала: чоловіче Марко найкращий хлопець на світі. Він просто підійшов до мене і сказав, щоб я взяла вихідний. За одну секунду обличчя Дженні змінилося з здивованого на шоковане, а потім на розлючене. Вона швидко сказала мені: не йди ще. І кивнула в кухню, кричачи: «Марко!». Я вдала, що не чую її через музику і голоси клієнтів. Просто розвернулась і пішла. Мені зателефонували більше десяти разів, але я просто не відповідала. Я чекала, поки моя партнерка оновить свій статус у Фейсбук. Нарешті закрили, дівчата, час розважатися, або щось на зразок цього. Нарешті я відповіла Марко. Він вибачився у найпринизливіший спосіб. Наступного ранку я повернулась, і це була нова катастрофа. Марко і Дженні прийшли, виглядаючи вкрай втомленими. По решту ночі і понаднормовий час вони працювали, намагаючись утримати все на плаву. Насправді там були купи посуду і сміттєвих пакетів, а буфет і кухня були розгромлені, бо Дженні і її батько не хотіли затримувати працівників і платити їм понаднормово. Ресторани довелося закрити на літо. Вони розмістили всі ці вакансії в школах і на Фейсбук, а діджей не прийняв вибачення, тож це було справжнє зачароване коло. Через те, що я пішла, а діджея звільнили, їм довелося закрити морозиво і мінімізувати буфет. Тепер вони закриваються раніше, бо не можуть впоратися. Марко підтримує менше клієнтів, і були навіть клієнти, які вказали, що не повернуться, доки Марко або Дженні не підуть. Є офіціантка, яка приєдналася, коли я там працювала, і це була її перша робота. Зараз вона єдина залишилася з колишніх працівників, і в якийсь момент її призначили менеджером. Думаю, їй доведеться запропонувати їй багато грошей, щоб вона залишилася, бо вона купила новий будинок. Марко зараз єдиний інший менеджер. Марко досі просить мене повернутися, і оскільки я видалила Фейсбук, я залишила цей номер телефону відкритим з передбаченою послугою на своєму старому телефоні, тільки для того, щоб читати його повідомлення під час обіду. Найпопулярніший коментар. Ага, класична фраза тата. Ти, мабуть, отримуєш занадто велику зарплату, бо вона вдвічі перевищує мою, коли я був у твоєму віці. Тож люди, мабуть, досі виживають на такі гроші, і якби це було дійсно так мало, ми б підвищили мінімальну зарплату. І якби я колись мав насправді зрозуміти, як мало це насправді, я б мусив прийняти свою роль у цій системі.
У нас, до речі, також набирають на продаж морозива або якісь такі сезонні продажі, або школярів, але їх, скоріш за все, не оформлюють, тому що дуже часто бачила, як дівчатка, хлопці там тринадцять-чотирнадцять років, вони продають морозиво. І зрозуміло, що їм платять просто копійки, так як вони саме шукають більш молодших, а це і розраховано. Але я вам скажу так, чим гірше ви відноситесь до своїх підлеглих, тим гірше вашому бізнесу. Тут прям комбо і погане відношення, і погана зарплата. Коли погана зарплата і хороше відношення, люди частіше за все можуть залишатися. Так само навпаки, коли погане відношення, але дуже хороша зарплата, багато хто з людей залишиться чисто тому, що дуже великі гроші отримують. А в такому комбо, як тут, буде велика зміна кадрів, дуже швидка зміна кадрів, тому що люди не захочуть терпіти. Школярі школярами, але таке відношення з такою маленькою зарплатою, ну, це місяць, два, максимум три, і все, люди будуть просто не витримувати, особливо такий ритм важкий по дванадцять годин і більше, і роблячи і свою роботу, і чужу. Тому я вважаю, що авторка пішла правильно, діджей прям взагалі. Я не розумію, як він там був стільки часу робити за всіх, і щоб його настільки принижували за його колір шкіри або його расу. А ви пишіть свою думку в коментарях по цій історії, ми переходимо до наступної. Мій колишній колега по роботі в молодості. Перш ніж почати, скажу, що це довга, але кумедна історія, оскільки це розповідь старих часів. Приймайте її як хочете. Як вказує чоловік, це колишній колега по роботі, з яким він працював багато років тому, коли він був підлітком, тобто в кінці п'ятдесятих, на початку шістдесятих років. Хай буде його звуть М. Виріс у маленькому містечку. Коли я кажу «маленьке», я маю на увазі один світлофор, заправку, кафе, поштове відділення та ще дещо. І бібліотеку. Це стане важливим пізніше. Ем і його друзі нудьгували, у містечку їм не було чим зайнятися, а до найближчого більшого місця було годину їзди в один бік. Враховуючи його вік, це було дуже важко. Отже, вони були підлітками, мали машини і нудьгували. Вони вирішили піти до бібліотеки, вони знайшли книгу. А в цій книзі вони знайшли ідеальне нічне заняття. Охоплені хвилюванням, я прикрашую, бо не знаю напевно. Вони зібрали все необхідне. Настає ніч. Ем і його друзі сідають у свої машини і починають їздити по дорогам, перетинаючи маленьке містечко і створюючи багато шуму. Нічого небезпечного, вони їздять швидкістю нижче дозволеної. Приблизно через годину єдиний шериф містечка зупиняє хлопців і виписує їм штрафи за порушення спокою та повістки про явку до суду. Суд. Вони стоять перед суддею, тепер будемо називати його Джей. Джей читає деталі справи і запитує, чи вони визнають себе. М був призначений представником групи і повідомляє про це Джей, а його друзі погоджуються. М. Ваша честь, мої друзі обрали мене говорити від їхнього імені. І перш ніж ми продовжимо, чи можу я задати питання? Джей. Продовжуйте. М. Коли ми будемо визнавати себе, чи можу я пояснити, чому ми це зробили? Джей. Звичайно.
М. Тоді, ваша честь, за звинуваченням у порушенні громадського порядку ми визнаємо себе винними, оскільки це дійсно так. Але, ваша честь, у нас були поважні причини. Суддя одночасно роздратований і заінтригований. Гаразд, я хочу це почути. Продовжуйте. М. Дякую, ваша честь. По суті, ми і винні, і не винні. Винні, тому що ми зробили те, що зазначено в квитанції. Ми не винні, тому що те, що ми зробили, насправді є законом. Джей. Що, пробачте? Ну, ми були в бібліотеці і знайшли копію законів міста, і в ній ми знайшли такий закон. Всі безкінні екіпажі повинні тягнути за собою вночі восьмифутовий лісорубний ланцюг з ланками три на чотири дюйма. Джей. Секретар, підіть до бібліотеки і принесіть цю книгу. Через кілька хвилин секретар приносить її до суду. Джей, покажіть мені. М. Дайте мені хвилинку, сер. Перегортає сторінки, поки не знаходить потрібну. М. Ось ваша честь. Суддя дивиться на неї і, звичайно ж, там дійсно є закон, що описує те, про що говорив М. Джей, звинувачення зняті, але не робіть цього знову, бо цього не буде в цій книзі. Вибачте за довгий пост, але я їду на поїзді на роботу і мав час його набрати, на мобільному, до речі, але я вас попереджав. Топ-коментар. Старі закони також означають, що вас можуть затримати за те, що ви п'яні керуєте конем. Автор. Хм, слушне зауваження, але що, якщо кінь був п'яний, а вершник тверезий? Я, звичайно, не закликаю до цього, але який би був штраф, крім жорстокого поводження з тваринами? Як то називається, інколи потрібно перевіряти старі закони. Але я вам скажу, коні конями, а, наприклад, в Польщі можуть оштрафувати за водіння велосипеда в нетверезому стані. Або коли ви їдете на велосипеді і голосно смієтеся, або кричите. За це також можна отримати штраф. В низці деяких країн також є такі цікаві штрафи, які є до цих пір. Здається, в Німеччині потрібно платити чи податок на дощ, чи щось типу такого. Пишіть свою думку в коментарях по цій історії, а ми переходимо до наступної. Потрібно повернути все обладнання. Добре, цей проект теж ваш. Доброго ранку. Натхнений іншим дописом про скасування адміністративних прав. Ось одна з моїх історій про внутрішні концепції, які не відповідають зовнішній реальності. Я працював віддалено на європейського виробника висококласного обладнання для обробки телевізійних сигналів. Вони також виробляли інше професійне обладнання, але ця сфера була найвищою за класом і найбільш найвимогливішою з технічної точки зору. Дуже нішева, дуже залежна від конфігурації тощо. Чудовий технічний персонал і розробники в Європі. Ми мали чудові стосунки, будучи групою технічних фахівців, які могли годинами розмовляти про діапазони ай пі-адрес і значення конденсаторів. Американський офіс просто прийняв замовлення від головного офісу, мав кілька хороших базових техніків, але не був готовий до вирішення складних технічних проблем. Саме для цього я і існував. Наближалось придбання, і до справи почали залучати аудиторів. Ми мали надіслати інвентарний список усіх наших комп'ютерів, тестового обладнання, Тощо. Гаразд, нехай буде. Ви добре пам'ятаєте ту частину про залежність від налаштувань. Я був у самому розпалі великого проекту з одним із найбільших американських мовників, який уже приніс один із найбільших продажів оновлень, коли цей підрозділ коли-небудь здійснював і тестував деякі свіжі функції. Це досить стара технологія, яка все ще використовується, тому я залучив старий сервер, який я майже не використовував для віддаленого доступу до деякого обладнання в моїй майстерні, щоб використовувати деякі базові функції і переконатися, що ці нові функції нічого не зіпсують, перш ніж я буквально запущу їх на понад п'ятдесят станцій. Під час тестування все працювало добре. Я отримав нову версію зранку, трохи попрацював над нею і надіслав її своїй контактній особі в мережі. Для нього це був ранок, наприкінці робочого дня. Це не було надто складно, але досить нішево. І це також одна з причин, чому я працював у цій компанії. Ніхто в Північній Америці не знав, що це таке. Отже, залучаються аудитори і північноамериканський офіс, який просто приймає замовлення, бачить цей сервер в списку інвентарю, і це просто кінець світу. Чому в полі є сервер? Навіщо вам стільки тестового обладнання? Хто це затвердив? І подібні запитання. Мої перші кілька відповідей просто проігнорували, бо ніхто не розумів, про що я говорю. Було прийнято рішення, що цей сервер повинен повернутися. Моє третє наполягання на тому, що він активно використовується і хто ще його прийме, залишилося без уваги. Для них найвищим пріоритетом у світі було повернути цей сервер. Це старий непотрібний сервер, який коштував, можливо, максимум одну тисячу доларів. З якоїсь причини я відчував особливу злість, коли мав упакувати сервер, тому я написав особисто дружню записку всім технічним спеціалістам, особам, які приймають рішення в американському офісі, а також моїй технічній контактній особі та її начальнику в мережі, в якій представив усіх, подякував їм за те, що взяли на себе цей важкий проект, і подякував штаб-квартирі за допомогу в проведенні цієї термінової тестової фази, яка дійсно допомогла б мені перейти до інших важливих проектів. Приблизно через двадцять п'ять хвилин я надіслав інформацію про відстеження всього комплекту, все ще не спакувавши сервер, який я повинен був відправити назад. Приблизно через годину я отримав дуже дивний лист від одного з керівників американського офісу. Він не хотів визнавати, що ніхто в штаб-квартирі не розуміє, про що я говорю з технічної точки зору, і водночас усвідомлював, що це величезний клієнт, який може повністю вплинути на їхні премії, якщо вдасться укласти ще одну вигідну угоду. Вони намагалися зберегти обличчя і прикрити своїх технічних фахівців, запропонувавши, щоб я, можливо, ознайомив їх із проектом, перш ніж ми зробимо щось радикальне. Я просто відповів на його електронний лист, знову надіславши інформацію про відстеження, і зазначив, що я вже тричі пропонував це зробити. Через двадцять п'ять хвилин я отримав схвильований дзвінок від головного технічного фахівця в штаб-квартирі в С Ш А. Він і його керівники, особа, яка приймає рішення, щойно отримали дуже приємний дзвінок від мого контакту в мережі. Вони були дуже задоволені послугою. На той момент у мене були чудові стосунки, і раді, що хтось інший перевірятиме ці оновлення, що дозволить мені більше часу проводити на місці, реалізовувати великі плани на майбутнє тощо. Він запитує, хто тепер буде виконувати цю роботу.
Тепер це з'ясувалося? Я просто повторив, що це питання піднімалося тричі, тож очевидно, що це рішення було обґрунтованим, вони знають краще. Тож тепер у штаб-квартирі в С Ш А панує повна паніка. Знаючи це, я надсилаю повідомлення розробникам у Європі, щоб переконалися, що новий оновлений код надходить на загальну адресу технічної команди штаб-квартири в С Ш А, а не мені, оскільки саме вони будуть проводити тестування в майбутньому. Це дало бажаний ефект, оскільки тепер керівник відділу розробки в Європі розмовляє з особою, яка приймає рішення в С Ш А, і цікавиться, кого вони нещодавно найняли, без затвердження, щоб мати ці внутрішні ресурси зараз. До того часу, коли вони мали забрати сервер, повернення цього старого сервера вже не було найвищим пріоритетом. Насправді, я більше ніколи не чув про цей сервер. Топ-коментарі. Мені сподобалося ще більше, ніж я очікував. Підхід «О, вау, дякую, що позбавили мене цього». Чудовий спосіб написати листа відповідь. Надто дружній лист із подякою став вишенькою на торті. Чудовий лист у відповідь. Це не зловмисне підкорення, це диявольське підкорення. Ніщо не змушує ефективних економістів тікати швидше, ніж електронний лист від клієнтів із запитанням, що тепер вони будуть виконувати свою роботу. Авторе, здається, у вас одна з найбезпечніших робіт у світі, настільки нішева, що навіть штучний інтелект не може її замінити. Молодець. Чудовий приклад того, що потрібно слухати співробітників і робити свої висновки. Особливо, коли співробітник тричі тобі на щось наполягає, це означає, що він розбирається в цьому і хоче тебе попередити. Я розумію, що може бути недовіра там або ще щось, але потрібно взяти до уваги і хоча б обдумати те, що тобі говорять. А ви пишіть свою думку в коментарях, не забувайте поставити палець вверх, підписатися, і далі буде ще цікавіше.